Вітаю, друзі! Мене звати Юля, я експерт каналу Про вікна. Але сьогодні я в першу чергу буду виступати в своїй найулюбленішій ролі – в ролі мами.
А я Сергій і допомагатиму Юлі розповідати вам про те, як убезпечити дітей від падіння з вікна. На превеликий жаль, щороку ми читаємо або чуємо про такі випадки і дуже хочемо їм запобігти. Тим паче, що захистити дитину від падіння з вікна цілком реально, навіть тоді, коли ви будете знаходитись в сусідній кімнаті. Підписуйтесь на наш канал, тисніть у дзвіночок, і ми розповімо вам все про дитячу безпеку.
Я цілком згодна з Сергієм. Так, поки дитина не ходить сама, її можна тримати в полі зору постійно. Але з віком це стає щодня складніше. І одного дня ти розумієш, треба або подбати завчасно про дитячу безпеку вікон, або пити постійно заспокійливе і бути завжди поряд з дітьми, допоки їм не виповниться 18 років.
Ну, заспокійливе і довічний нагляд за дітьми – це точно не наш варіант. Тому просто варто подумати про те, як убезпечити дитину, яка знаходиться у кімнаті з вікном. А зробити це можна кількома варіантами.
Стоп! Перш ніж ми почнемо розповідь про те, як захистити дитину, я хочу, щоб ви запам'ятали одну просту істину. Ось вона. Москітна сітка не захищає дитину від падіння.
100% москітна сітка на вікні дає дитині хибне відчуття опори та захищеності. Дитина може на неї опертися, але жодна конструкція не розрахована на вагу дитини. Тому відкрите вікно з москітною сіткою набагато небезпечніше за просто відкрите вікно.
Тож, іще раз, москітна сітка не захищає дитину від падіння. Будь ласка, запам'ятайте це.
Ну а тепер до того, як можна убезпечити вікно від того, щоб дитина не могла відкрити вікно без відома дорослих. Перша рекомендація – це встановлення безпечної ручки, яка може бути обладнана кнопкою або ключем.
Якщо чесно, ручка з кнопкою – це захист, який підійде лише для найменших дітей. Років з 3 вони всі чудово натискають кнопки. На мій погляд, ефективніше буде ручка з ключем. Головне – не лишати ключ в замку і тримати його там, де дитина не зможе знайти.
Мінус ручки з ключем. Щоб встановити вікно у режим провітрювання, його треба постійно відмикати. А це значить, що влітку його не будуть замикати майже ніколи. Тому варто звернути увагу на альтернативу – дитячий замок безпеки.
Дійсно, зручна штука. Ставиться на будь-яке вікно, ставиться в нижній частині вікна і надійно блокує відкривання. А головне, поставити стулку в режим провітрювання можна навіть без ключа. А нещодавно з'явилося нове, дійсно цікаве та зручне рішення – ручка Hoppe SecuForte. В чому перевага механізму SecuForte? В тому, що ручку не можна просто повернути. Для того, щоб ручку відкрити, треба спочатку натиснути її в напрямку розетки і лише потім повертати, тільки тоді фурнітура спрацює легко і без зусиль. А значить, дитина не зможе самостійно відкрити вікно.
А ще розповідь про безпечну фурнітуру буде неповною, якщо не згадати про такий чудовий механізм, як First Tilt. На перший погляд, це звичайна фурнітура, але послідовність режиму відкривання та режиму на провітрювання в неї змінена. Тобто, повертаючи ручку, ми спочатку встановлюємо вікно у режим провітрювання. А от щоб відкрити вікно, треба провернути ручку вертикально вгору. Дитина повернула ручку і стулка відкинулась. А от відкрити вже саме вікно буде значно складніше. Більш детально ви зможете розглянути цю фурнітуру у наших наступних відео.
Фурнітура First Tilt більш досконала не тільки з позиції безпеки, а й з позиції ергономіки. Адже за статистикою встановлювати стулку на провітрювання ми змушені значно частіше, ніж повністю відкривати її. Саме тому така фурнітура оптимальна не лише для приватного житла, а й для шкіл та дитячих садочків.
Трошки відволічемось від фурнітури та спроб дитини відкрити вікно. Дивіться, це машинки. Ну, а це м'яч. Ну, а це пірамідка. Будь-яка з цих речей, як і інші іграшки в кімнаті, будь-якої миті можуть полетіти в вікно, розбивши його, спричинивши справжній водоспад небезпечних уламків.
Власне, рішення очевидне. Зсередини склопакету варто встановлювати або скло з броньованою плівкою, або триплекс. Навіть за умови сильного удару склопакет встоїть і небезпечні уламки не утворяться. Це дійсно працює. Ось за цим посиланням ви можете дізнатись більш детально про безпеку.
Безпечне вікно – це круто і ефективно, але це тільки половина справи. Тому варто дослухатись до інших порад щодо безпеки вашої дитини.
По-перше, меблі в дитячій кімнаті слід встановлювати таким чином, щоб дитині було максимально складно потрапити на підвіконня. Так, дитина може підставити стільця, але зазвичай в цьому віці їй вже можна пояснити, наскільки небезпечними можуть бути її дії. З власного досвіду скажу, Повторювати та пояснювати доведеться безліч разів.
По-друге, можна встановити зовнішні ґрати, які доволі непогано захищають і від падіння, і від проникнення сторонніх осіб. Але ґрати мають бути надійно зафіксованими та витримувати вагу дитини. Інакше навіщо вони взагалі? Відстань між прутами ґрат має бути такою, щоб голова дитини не пролізла крізь них. Близько 10 см. Оптимальний варіант. Ну і найголовніше, ґрати мають відповідати нормам пожежної безпеки. Тобто вийматися з кріплень або відкриватись на завісах. В обох випадках їх треба фіксувати замком. Та і взагалі, навіщо ті грати, якщо можна встановити надійну фурнітуру? А давайте поговоримо про це в коментарях. Пишіть, що на вашу думку краще – грати або безпечне вікно. Дуже цікаво дізнатись вашу думку.
Ну і звичайно ж, встановлювати ґрати або будь-які інші пристосування для безпеки мають лише професіонали з відповідною кваліфікацією. А от слідкувати за тим, щоб віконний замок було замкнено і щоб дитина знала, чому не можна вилазити на підвіконня і відкривати стулку, це вже ваша відповідальність.
Абсолютно згоден. Всім дітям дуже цікаво, що відбувається за вікном. Тому якісь там заборони просто не працюють. А ось систематичні детальні пояснення разом з замком, який не дасть дитині зробити фатальну помилку, це вже достатня гарантія дитячої безпеки.
А ще я б хотіла звернутися до глядачів нашого каналу з питанням: як ви захищаєте вікна від спроб відкривання дітьми? Було б дуже цікаво дізнатися вашу думку. Тож діліться своїми лайфхаками у коментарях.
А я нагадую, що експерти каналу Про вікна будуть і надалі ділитися з вами цікавою та корисною інформацією про сучасні віконні та дверні конструкції. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та дивіться інші наступні відео. І обов'язково діліться цим відео у соціальних мережах, щоб ваші друзі та знайомі знали, як захистити дітей від падіння з вікна.